Це зараз у стінах рідного кабінету юні танцівники зразкового ансамблю «Яворочок» виглядають так впевнено. Та зовсім нещодавно свої звичні і відшліфовані рухи вони виконували з великим хвилюванням, бо виступали за кордоном на міжнародному конкурсі «Зірки осені 2013», який відбувся наприкінці жовтня у польському курортному містечку Живець. За понад 20 та 25 років існування колективам «Яворочок» та «Явір» підкорилась не одна європейська сцена. Та кожен новий раз діляться враженнями артисти як перший.
Там така сцена, там, ну, по-другому, не так, як в нас. У нас якось, ну, як в себе вдома, якось, ну, здається, що не так, ну, переживаєш, а там, ну, хочеться, ну, сподобатись другим ну, людям. І стараєшся, щоб їм сподобалися такі, ну, не наші.
Фестиваль «Зірки осені» зібрав талановиту молодь з України, Польщі, Росії та Білорусі. У номінації «Танцювальне мистецтво» учасникам належало виконати два номера. Бердичівський «Явір» завдяки гуцульській рапсодії та білоруській кадрилі завоював на фестивалі перше місце.
Ми були дуже раді, дуже емоції переповнювали нас, аплодували.
А як ти думаєш, чому саме вам присудили перше місце?
Ну, напевно, із-за того, що ми дуже старалися, хотіли себе показати якнайкраще і в результаті заробили перше місце.
«Яворочок» на конкурсі витанцював собі друге призове місце. Для виступу у Польщі колектив обрав хореографічну картинку «Зустріч» і композицію «Від села до села».
Так было интересно, три конкурса. Начало, вокально-инструментальный и народный. Это был наш конкурс, третий. Мы думали, что мы попадем на гала-концерт, но мы не попали. Но получили зато хорошее второе место. Мы выступили очень хорошо, так много аплодисментов было, что дух захватывает.
Крім конкурсного виступу, програма фестивалю «Зірки осені» передбачала ще й розважальні заходи. Талановита молодь могла відвідати Краків, побувати у Братиславі та Відні. Екскурсії теж подарували бердичівським танцюристам багато вражень.
В Польше мы еще ехали в Динопарк. Там было очень много памятников динозавров. Мы фотографировались около них. Особенно мне в этом парке понравился лабиринт.
Там очень темно и такое чувство, что заблудишься по-настоящему, и тебя встретит там настоящий динозавр.